Доброго вечора. Будемо сьогодні вакуумувати м'ясо для дружини. Ось у нас сюди такі кусочки м'яса, я вже їх посолив і поперчив. Ложимо в наш кульочок. Гарно видно, нормально? Так. Чесничок. Розмарин не знайшов ніде, то не ложу. Отак ложимо. Чікс. Отак чікс. Закриваємо. Закриваємо. Клац. Хоп, і поїхали. Відкриваємо. Оп. Ось бачите. Ось таке виходить м'яско з вакууматором. Чудово. Будемо жарити. Завтра, може, можливо, післязавтра.